Другій хвилині матчу забив Дмитро Хавро. Передача вперед на Владислава Мельника. Рухається він з м'ячем. Передача в центр. Набігає зараз півзахисник. Пробиває дев'ятий номер, забиває гол на сьомій хвилині зустрічі. Алимов Мілан, дев'ятий номер на сьомій. Гаряче в штрафному майданчику. Стасенко пробиває. Ну, молодець, непогано. Алимов входить в центр, підбирає під праву ногу, пробиває в ближній кут воріт, але ще він Мельника на правому фланзі. Знову Мельник робить переступи, обігрує опонента. І Мілан Алимов зараз по лівому флангу вбігає в майданчик, прострілює. Знову він закручує. Непогано, головою зараз пробиває. Це, здається, Івченко був, лівий захисник. Передача вперед. Остапець знаходить Романа Мурашенка попереду. Правим флангом бігає в штрафну, в штрафний майданчик Мурашенка. Передача в центр. І просто Іван Барцицький на двадцять першій хвилині робить рахунок два нуль. Проста комбінація. І передача вперед зараз на Тимофєєва. Тимофєєв встигає вийти зараз Владислав. В один дотик на Мурашенка. Мурашенко лівою ногою віддає на Тимофєєва, але ледь-ледь зараз в падінні. Алимов. Алимов на Тимофєєва. Розвернувся Тимофєєв, лівою ногою пробиває, але в ближньому самотужки тягне м'яч. Вривається в штрафну площу, віддає передачу на двадцять другого номера. Який удар! І виконують футболіст атлета. Передача в штрафний майданчик. Всі вистрибують. Удар головою. Мілан Алі. Алимов Мілан. Атлет Київ та ДЮСШ двадцять шість, також футбольний клуб столичного. Другий номер Гліб Оношенко. двадцять два. Зараз ух, який фол проти Івана Барцицького. Передача в центр на Тимофєєва. Тимофєєв треба пробивати. Непогана спроба. Цілив він. Та Тимофєєв знаходить Барцицького. Треба пробивати, але побачив Барцицький Мельника. Вже у виконанні футболістів ДЮСШ двадцять шість. Прикидує собі м'яч, двадцять другий номер. Владислав Голнамівців. Буде цікавий, непростий поєдинок для футболістів атлета. Трошки... Але зараз хороша передача на Тимофєєва. Тимофєєв б'є потужно поперед. ДЮСШ двадцять шість біжить правим флангом. Вдасться якось себе проявити в цьому поєдинку цим юнакам. Сильна подача зі своєї половини. двадцять перший номер зараз пробиває. Отримав він момент і одразу дотиком він поцілив поворотом. Це Дмитро Миска, який двадцять другий номер пробиває. Ні, м'яч блокується. Це Володимир.